шостого грудня, у День Збройних сил України, вже традиційно на площі Нахімова відбулася меморіальна хода місцевої влади, громадських та ветеранських організацій, командування обох флотів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. Цього разу військовослужбовці Збройних сил України разом з представниками органів місцевого самоврядування віддали шану пам'яті загиблим героям Великої Вітчизняної війни. Далі у репортажі Алли Харівської.
До вічного вогню постійно лягають вінки та живі квіти. Втім, в цей день під звуки військового оркестру їх поява на граніті супроводжується якимось особливим щемінням десь глибоко усередині. Цим традиційним для Севастополя заходом сучасні військовослужбовці, керівництво влади, ветерани та громадські організації міста віддали шану пам'яті загиблим героям, тим, перед якими вони в неоплатному боргу. Напередодні святкування і Дня місцевого самоврядування поклонитися загиблим героям-захисникам Севастополя разом з військовослужбовцями прибули і депутати міської ради.
Действительно, в Севастополе и местное самоуправление, и Вооруженные силы Украины, и Черноморский флот Российской Федерации все работают для двух целей: строить и развивать наш город, и, если нужно, защищать. Я думаю, это праздник всех севастопольцев, с чем я всех искренне поздравляю. Здоровья, благополучия каждой севастопольской семье.
Приятно отметить, что в Севастополе э, это не только на словах, но и подкреплено практическими делами. Город э, оказывает большую поддержку военно-морским силам Украины, но и военно-морские силы Украины, соответственно, работают э, в плане военно-патриотического воспитания, то есть это как дорога с двусторонним движением. Э, Мне очень приятно, что инициативу Севастополя по созданию школ юнг поддержали восемь приморских городов. Этот проект дальше развивается и будет иметь место в дальнейшем. И я сегодня с удовольствием поздравляю всех народных депутатов э, и военнослужащих с таким праздником.
Звичайно ж, в цей день з великою шаною згадують і тих, хто у роки Великої Вітчизняної війни без вагань і роздумів жертвував своїм життям заради волі і миру батьківщині. А ще вшановують усіх, хто присвятив більшу частину свого життя армійській та флотській службі.